Вітаю на уроці інформатики. Операційна система та її інтерфейс. Комп'ютер не може працювати без програм, без них він буде лише набором електронних пристроїв. Для управління роботою всіх пристроїв комп'ютера використовуються спеціальні програми, серед яких особливе місце займає операційна система. Скорочено записуємо ОС. Операційна система – це набір програм, який забезпечує управління роботою комп'ютера. Операційна система забезпечує керування роботою пристроїв комп'ютера, процесор, пристрої збереження даних, пристрої введення і виведення даних, організацію обміну даними між користувачем та комп'ютером, забезпечення обміну даними між пристроями комп'ютера, організацію зберігання даних на носіях даних, забезпечення виконання інших програм, узгодження одночасної роботи різних програм. На перших персональних комп'ютерах IBM з 1981 року була встановлена операційна система DOS. Ця операційна система може використовуватися тільки одним користувачем одночасно для виконання одного завдання. Microsoft Windows – узагальнююча назва операційних систем для ЕОМ, розроблених корпорацією Microsoft. Перші версії були неповноцінними операційними системами, а лише оболонками до операційних систем DOS. Наразі Microsoft Windows встановлена більш як на 90% персональних комп'ютерів світу. Microsoft Windows – це багатозадачна операційна система з графічним інтерфейсом. Linux – це розрахована на багато користувачів багатозадачна операційна система для бізнесу, комерційного й індивідуального програмування. Linux належить сімейству Unix-подібних операційних систем. Linux був створений за допомогою багатьох Unix-програмістів і ентузіастів з Інтернет, тих, хто має досить навичок і здатностей розвивати систему. Mac OS – це серія операційних систем з графічним інтерфейсом, розроблена компанією Apple. Для мобільних пристроїв призначені операційні системи Android, Windows Mobile, iOS. У секторі мобільних популярна операційна система Android від Google.
Інтерфейс користувача операційної системи – набір правил і засобів, які забезпечують обмін повідомленнями між користувачем і комп'ютером. У сучасних операційних системах передбачено графічний інтерфейс. При його використанні вказівки не потрібно вводити з клавіатури, достатньо обрати мишею відповідний графічний об'єкт, що відображається на екрані монітора, значок, вказівку меню чи елемент списку, кнопку чи вікно. Кнопки, вказівки меню та спеціальні графічні значки є елементами управління, клацання мишею на яких приводить до виконання певної дії, що закріплена за кожним з них. При роботі з операційною системою Windows використовують поняття «об'єкт». Це все те, з чим оперує Windows: програма, диск, папка, файл, документ, піктограми, ярлики та інше. Папка – це місце на диску, де зберігаються файли. Всередині однієї папки не допускається наявність двох папок з однаковими іменами. Ярлик – це посилання на деякий об'єкт, який захований у файловій системі. Використання ярликів прискорює доступ до додатків, папок і документів. Ярлики створює користувач. Піктограма – це графічна позначка об'єкта, який знаходиться у файловій системі. Файл створений за допомогою однієї з програм-додатків операційної системи Windows і прикріплений до цієї програми. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.